Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Дякую за лайк, хто натиснув. Так, ну що, будемо вже починати грати. Так, е, так, spend points, так, що це таке? Так, сюди. Так, давайте капс. Так, вау, минулого разу я забув е, відчинити скриньку. Бачили, ми зробили вже десять з десяти. Так, ну що, натискаємо. один, два, три. Чпуньк. Так, зараз подивимось, що. Так, п'ять тисяч монет. Так, дякую. Так, ну що, race. Натискаємо. О, безкоштовно прокачати колеса. Так, це мені подобається. один, два, три, як завжди. Так, ну що, натискаємо. Чпу. Так, все. Прокачали. Так, ну що, робимо старт. Так, поїхали. Oh my God. Так, якась труба. Так, цей чувак доженяє мене. А як це він обігнав? Капець, я у шоці. Так, next. Е, обережно стеля, бо в мене є дах, але він може відвалитися. А треба було нижче, щоб воно підкинуло мене вгору. Так, але я і так другий. Так, next.
О! Все, ось так треба було зробити. Так, до мене хтось прилетів. Арчик, це ти? Або Джері? Хто це? Я не бачу. Не відволікайте мене, будь ласка, бо... Так, я вже другий. Так, хто це? А ну йди сюди. Це Арчик. Бачите? Так, він зараз буде навушники гризть. Дивіться, я вам покажу. Він прилетів до мене. Це Арчик. Знайомтесь. Арчик, кажи привіт. Арчик, будь ласочка, ну, ну ти бачиш, що я, що я граю. Бачите, який? Який папушка красивий. Це хлопчик, він розмовляє. Арчик, ну будь ласка, ну йди пограйся десь. Е, так, ну що. Е, так, натискаємо далі. Так, next. Так, все. Так, ну що, натискаємо race. Так, давайте старт. Так, поїхали. Це мапа така собі м- трішки складненька. Так, четвертий. Але вона така важка, що я мог і п'ятий, і шостий, і сьомий, і вісьмий, восьмий, і дев'ятий, і десятий. Ви мене зрозуміли, приїхати. Капець, а як він мене обженяє? Так, все, він вже приїхав, відпочиває. Е, бачите, я вгору задирається в мене перед. На жаль, поки що. Е, так, другий, окей. Так, next. Так, стеля, стеля, обережно.
Якщо буду зараз перший, це буде вау. Супер круто. Так, давай, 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 швидесенько. Поки вони там чухмаряться собі. Я буду перший. Так, є, круто. Лайк мені натискайте. Бачили, перший приїхав. Так, next. Так, але другий. Так, ну, теж, теж, теж норм. Так, collect. Так, що там? Scrap, плюс десять. Так, є. Так, free. Окей. Так, дякую. Вау, двадцять дві тисячі монет. Супер. Оце дякую. Так, ну що, давайте прокачаємо двигунчик. Так, п'ять тисяч триста монет, чпуньк. Прокачали. Так, давайте ще пружини п'ять тисяч триста, чпуньк. Прокачали. Так, старт. Так, зараз подивимось, прокачали двигунчик та пружини. Мені, до речі, підписники писали, що е, оце пружини, це дуже добре, коли прокачуєш. Дякую за коментарі, мені дуже приємно, що ви мені підказуєте. Так, але щось е, ця мапа така складна. Мені здається, що я ось тут перший раз їду. Так, все. Так, next. Так, let's go. А це вже буде трішки інакша мапа. Як завжди, перший, другий та третій раз вони відрізняються одна від одної. Так, давай швидесенько, будь ласка. Так, що треба підібрати паливо? Так, є, підібрав. Так, я думав, що вона буде е- простіше, але бачите, вона ще складніше, мені здається.
Oh my God, oh my God, я... Фу. Так, натискаємо. Поїхали. Капець, ви бачили це каміння? Я зупинився там і все. Все, не можу їхати. Бачите, назад не можу. І вперед не можу. Капець, застряг. О, о, о! Давай, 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 назад. Паливо закінчується, капець. Назад, будь ласка. Так, далі. Next. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, давайте, давайте прокачаємо ще пружини. Так, шість п'ятсот. Натискаємо, чпуньк прокачали. Е, так, давайте ще двигунчик. Двигунчик прокачаємо. шість п'ятсот. Так, чпуньк прокачали. Так, все, робимо тест, як завжди. Натискаємо старт. Так, let's go, поїхали. Так, що, якщо буде мапа не дуже, не дуже складна, то може я і приїду якийсь е, е, не останній. Так, мені здається, що краще стало їхати після прокачки. Бачите? Так, але четвертий, четвертий. Поки що четвертий. Якщо буде все добре, то буду четвертий. А якщо не дуже добре буде, то буду п'ятий, шостий, сьомий. Так, і що це було, тільки що бачили? Я не встиг помітити та підібрати. Так, next. Капець, ці пагорби такі складні. Але бачите, я прокачав пружини та мені здається, що вона почала краще їхати та не задирати ніс вперед.
О, фліпчик, бачили? Ще фліпчик. Так, ну це добре, але треба заїхати вгору. Ого, чувачки, будь ласка. Oh my God, не можу. Все, капець. Ще й паливо закінчується. Так, давай все, підібрали паливо. Так, зможемо доїхати до фініша. Так, мені здається, все. Ось він. Так, все, четвертий. Так, next. Так, ще раз. Так, так, давай, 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 давай. Все, капець. Бачили, як застряг був? А як він так вирвався вперед? Так, давай паливо про всяк випадок. Може, воно буде потрібно. Oh my God! О, непогано виїхав, бачили? Так, все. Капець! Четвертий. Так, все, натискаємо ОК. Так, є. Так, ну що, бачили, прокачали е, двигунчик, пружини. На жаль, більше монет немає. Так, ну що, прокачали тачку, бачили, треба заробляти монети та будемо вже прокачувати її у наступній серії. Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing два, ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у ФНАФ. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!